Отже, ми повертаємось в прямий ефір і говоримо про ситуацію в енергетиці. Голова «Укренерго» заявив, що нічна атака була наймасштабнішою за останній час. Такого не було навіть минулої зими. Уражені десятки магістральних об'єктів мережі. Масштаб уражень глобальний. Найважча ситуація у Харкові. Там, каже Володимир Кудрицький, окупанти прагнули знищити усі основні енергетичні об'єкти, які живлять місто. Починаючи з перших хвилин, енергетики намагаються застосувати тимчасові схеми постачання, диспетчери стараються збалансувати систему, підключаючи навіть аварійну допомогу з Європи та якось підняти генерацію там, де це можливо. Володимир Кудрицький зараз долучається до нас, голова правління НЕК «Укренерго». Пане Володимире, враховуючи те, що ви, ми вас ледь бачимо вас в темряві, скажіть, будь ласка, якщо можете, звідки ви до нас зараз долучаєтесь?
Добрий вечір, да. Бачимо, які ви темряві.
Я зараз знаходжусь в дорозі, тому не лякайтесь, будь ласка, тим, що невеличкий дефіцит світла тут у мене.
Ах.
Це не характерно для більшості регіонів країни, слава Богу, на, на, на цей момент.
А розкажіть, будь ласка, пане Володимире, тоді, власне, які регіони зараз мають проблеми з енергозабезпеченням?
Ну, ви знаєте, коли, власне, ця атака відбувалася, ми змушені були застосувати певні графіки відключення електроспоживання для того, щоб систему збалансувати, і це було в досить багатьох регіонах. На, на сьогоднішній день у нас такі залишкові, скажімо так, обмеження електропостачання залишилися тільки в Хмельницькій та Одеській областях, вони є не дуже значними. І, звичайно, складна ситуація в місті Харків. Там заживлена зараз критична інфраструктура, це водопостачання, це каналізаційні насосні станції. І також, за останніми даними, порядка тридцять-сорок відсотків населення вже отримало електроживлення в Харкові. Тобто поступово, поступово заживлюємо, і це дуже важливо для українців місто.
Пане Володимире, ви, напевно, вже від ранку мали можливість проаналізувати те, як здійснювалася ця атака, як вражалися об'єкти інфраструктури. Чи ви бачите там участь і допомогу, зокрема, російських енергетиків по тому, куди вони поцілили, куди вони влучили? Тому що торік ви розповідали, що бачите, що над організацією цих ракетних ударів по інфраструктурі точно залучені люди, які добре розбираються в системі, яка схожа, зокрема, наша українська з російською.
Ну, знаєте, я вам хочу сказати, що за дизайном майже всі великі енергосистеми досить схожі одна на одну. Проблема в тому, що ми дуже багато десятиліть були в єдиній енергосистемі з росіянами. Ми знаємо, де знаходяться їхні підстанції, електростанції, яка їхня потужність. Вони знають, відповідно, наші об'єкти. І той факт, що ми зараз є частиною європейської енергосистеми, безумовно, нам дуже сьогодні теж допомогло, тому що ми і досі, от прямо в цей момент, також користаємося певними, певною технічною підтримкою з боку європейської енергосистеми.
Що стосується російських енергетиків, у мене немає сумнівів, що всі атаки, які мали місце на енергосистему, починаючи з моменту початку вторгнення, вони так чи інакше координувалися російськими енергетиками або російські енергетики виступали експертами, тому що характер ушкоджень і вибір об'єктів, він свідчить про те, що люди, в принципі, знають, що вони хочуть досягти, а досягти вони хотіли сьогодні, наприклад, це, ну, колапсу української енергосистеми, якого, на щастя, не сталося.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, Марічка щойно згадувала про те, що на Укрзалізниці навіть почалася затримка потягів. Наскільки вдалося заживити інфраструктуру Укрзалізниці?
Ну, наразі мені невідомо про якісь проблеми з електропостачанням на цей момент в Укрзалізниці. Це могли бути на початку доби особливо якісь локальні такі проблеми. Зараз їх не має бути. Ясно, що Харківський регіон, як найбільш постраждалий, там можуть бути певні, ну, певні моменти, пов'язані з живленням тягових підстанцій УЗ, але наші колеги з Укрзалізниці також давно вже адаптувалися до цих російських ударів, і вони використовують тепловози для того, щоб замістити ті, ті поїзди, які, ну, не можуть наразі використовуватись через брак електрики. Але ще раз підкреслю, що ос-, ос-, якихось особливих проблем з Укрзалізницею наразі ми не бачимо.
Пане Володимире, який ваш прогноз по Харкову?
Наш план для міста наступний. Перше, треба заживити об'єкти критичної інфраструктури. Як я вже сказав, ця задача практично виконана. Далі, другою чергою, це населення. Ми плануємо протягом ночі і завтрашнього дня додати до електроживлення Харкова ще приблизно сорок-п'ятдесят відсотків від тих спроможностей, які ми маємо на цей момент. І далі протягом декількох днів ми плануємо відновити нормальну схему постачання енергії до міста. В Харківській області зауважу, що особливих, особливих проблем з енергопостачанням немає. Ворог цілив саме по енергетичних об'єктах, які живлять місто.
Враховуючи те, що били взагалі не тільки по об'єктах генерації, а й про трансформатори, скажіть, будь ласка, яким обла... ну, коли стане зрозуміло, який зараз брак електрики, яким областям ви би порадили готуватися до того, що перебої якийсь час триватимуть?
Я поки що не можу сказати, що ми плануємо якісь введення якихось графіків відключень. На вихідних традиційно споживання спадає, тому нам буде легше покрити це споживання. Тим не менше, враховуючи масштаб пошкоджень, треба дійсно бути готовими до, ну, певних невеликих обмежень.
От, поки що ми їх не плануємо. По Харкову, як я вже сказав, ситуація окрема. Тут певні обмеження електропостачання можуть зберігатися протягом вихідних і ще, можливо, декілька днів. Але підкреслю, що населення у нас в пріоритеті по заживленню міста.
Пане Володимире, які наслідки удару по Дніпрогес і чого ви вважаєте, росіяни цим ударом хотіли досягти?
Ну, на жаль, це далеко не перша гребля, яку вони атакують, як ми знаємо. Вони, безумовно, хотіли досягти е, того, щоб станція сіла на нуль. Е, як ми знаємо, їм вранці це вдалося, але я абсолютно певен, що наші колеги з Укргідроенерго, оператор, який, який є оператором гідроелектростанцій на Дніпрі, зможуть принаймні частково відновити роботу станції в найближчим часом. Я не буду давати тут ніяких деталей і прогнозів, але я впевнений, що станція ще працюватиме.
Будь ласка, через обстріл знеструмлено одну з ліній електропередач, що живить ЗАЕС. Що з атомною станцією?
ЗАЕС живилася двома лініями на момент обстрілу. Після обстрілу було пошкоджено, ну, скажімо, один з цих каналів живлення. І зараз ця лінія відновлена, і ЗАЕС знову має надійне електроживлення. Наші колеги, наші співробітники змогли включити ту лінію, яка відключалася внаслідок атаки.
Президент сьогодні збирав екстрену так звану енергетичну ставку.
Енергетичну ставку.
Чи були ви там присутні і чи можете розповісти про те, що можна з тих рішень, які були ухвалені?
Як ви знаєте, рішення ухвалені закриті, тому розповісти, на жаль, багато не можу, але я брав участь в, в цьому засіданні, і ми дуже детально, президент дуже детально обговорював по кожному регіону плани і перспективи заживлення споживачів, перш за все, питання захисту об'єктів і питання нарощування в цілому нашої спроможності, нашої енергетичної системи в різних регіонах, які потенційно можуть бути ціллю ворога. Тому це була така комплексна і досить детальна розмова, і на офіційних медіаресурсах президента також про неї є згадка.
Пане Володимире, можна на завершення таке побутове запитання? Ми трошки підрослабились за цю зиму. Нагадайте, будь ласка, як працює наша енергосистема? Грубо кажучи, якщо от вихідними кияни, в яких все нормально зараз зі світлом, будуть його заощаджувати, чи це допоможе харків'янам?
Ну, якщо кияни і інші наші е, споживачі, співгромадяни будуть заощаджувати в ці дні електроенергію, це допоможе нам, по-перше, змінімізувати або уникнути будь-яких ризиків відключень. Тобто ми розуміємо, що ворог пошкодив багато електростанцій, і для того, щоб не було дефіциту електроенергії в цих умовах, нам всім найближчі дні, найближчий тиждень, я би сказав, треба заощаджувати електроенергію. Так ми допоможемо енергосистемі в цілому. Що стосується жителів Харкова, то у них проблема більше в тому, що доставити електрику в цей регіон наразі важко через пошкодження об'єктів як «Укренерго», через які, власне, це транспортування відбувається, так і власної генерації міста Харкова. Тому для того, щоб у харків'ян у всіх з'явилося світло, будемо працювати ми, в «Укренерго», буде працювати Обленерго і дуже багато інших наших колег для того, щоб якомога швидше відновити нормальне електропостачання.
Дякую вам, пане Володимир. Володимир Кудрицький, головна правління НЕК «Укренерго», з досить оптимістичними такими сподіваннями з приводу того, як буде відбуватися відновлення і заживлення українців, був з нами.